Що, як я скажу вам, що одна з найуспішних ігрових франшиз Японії народилась з ідеї, яку ж її видавець вважав абсолютно провальною. Гра про жорстоких мафіозі, яка насправді є неймовірно доброю, щирою і до смішного абсурдною. І все ж для багатьох на Заході її назва донедавна залишалась загадкою. Вітаю на каналі Геймпад Слова. Мене звати Олег. І сьогодні ми зануримось у неонові джунглі японського кримінального світу. Це історія про те, як серія Yakuza, або ж як Like a Dragon, пройшла шлях від ризикованого експерименту до світового феномену. На початку двохтисячних SEGA не просто потребувала хітів, SEGA вмирала. Їхня остання амбітна консоль Dreamcast гучно провалилася, і у дві тисячі першому році компанія офіційно пішла з консольного ринку. Вони були на межі банкрутства. SEGA виживала лише завдяки неймовірному вчинку. Її голова Ісао Окава пожертвував компанії майже сімсот мільйонів доларів з особистих статків, щоб врятувати її від краху. Він помер невдовзі після цього. Уявіть ситуацію, компанія ледь тримається на плаву на гроші свого покійного рятівника. Їй потрібен гарантований, безпечний глобальний хіт – новий Сонік. І ось Тосіхіро Нагосі, творець аркадних гонок Daytona U S A та Virtua Racing, приходить до керівництва з ідеєю: я хочу зробити гру, орієнтовану виключно на дорослих японських чоловіків. Це буде повільна, сюжетна кримінальна драма про мафію, без світового потенціалу. Для SEGA це звучало як комерційне самогубство, але Нагосі наполіг. Хто такий Тосіхіро Нагосі? На відміну від багатьох геймдизайнерів, він прийшов у SEGA з освітою кінорежисера, і це стало його суперсилою. В епоху, коли індустрія переходила в три де, Нагосі вже мислив як оператор. Він розумів, як працює камера, як ставити світло, як будувати кадр. Тематично ж він занурився у світ фільмів про Yakuza, але він не просто копіював, він запозичив головну фішку цього жанру – неймовірний дисонанс тону, коли жорстока кривава бійка може раптово змінитися моментом тихої меланхолії або абсурдним гумором. Саме ця суміш стала Д Н К франшизи, світ, де трагічна драма може перерватися на квест про пошук рідкісної іграшки або пристрасне виконання караоке. Іронічно, але саме шалений успіх його нішевої гри змусив Нагосі піти з SEGA. Він довів, що його бачення працює, і тепер захотів створювати ігри ще ширшою міжнародною привабливістю, але вже без корпоративних обмежень. Він пройшов повне коло, домігся світового визнання, будучи унікально японським, і тепер прагне вийти на глобальний ринок на нових умовах. Студія Ryu Ga Gotoku або ар джі джі працює за філософією, яку можна назвати методом епохи PlayStation два. Це означає швидку розробку, щорічні релізи, схожі на сезони серіалу, і стратегічне повторне використання ресурсів.
Так, вони роками використовують одну і ту ж карту району Камурочо, але це не лінь і не економія, це геніальний дизайнерський хід. Не створюючи світ з нуля, вони фокусуються на головному – історії, персонажах та неймовірній кількості додаткового контенту. Більше того, це перетворює місто на повноцінного персонажа. Ви повертаєтесь в Камурочо як додому. Ви пам'ятаєте, що на цьому розі ви колись допомогли музиканту, а в цьому барі вперше зустріли важливого персонажа. Повторне використання асетів тут служить не розробниками, а гравцю, створюючи унікальний зв'язок з віртуальним світом. Камурочо – це віртуальна копія реального токійського району червоних ліхтарів Кабукічо, і це одна з головних принад серії. Це справжній віртуальний туризм. Місто живе і дихає. Вдень це галасливий мегаполіс, вночі небезпечні неонові джунглі, де за кожним рогом чекає бійка. Тут серйозні розбірки клану Тоджо відбуваються в сусідньому кварталі від аркадних автоматів та караоке-барів, і місто пам'ятає все. На місці пустої ділянки з Yakuza Zero з'явилась вежа Міленіум, центральна локація для всієї серії. Місто змінюється разом із героями, і це робить його по-справжньому живим. Кадзума Кірю – легендарний дракон Доджіма, людина, якої бояться вся японська мафія, але в душі він неймовірно добра і турботлива людина, яка понад усе хоче спокою. Вся його сага – це не просто історія про бандитські розбірки. Це вічна боротьба двох фундаментальних для японської культури понять – гірі, боргу честі перед кланом, і ніндзьо, людського бажання спокою та захисту сім'ї. І саме цей внутрішній конфлікт робить його таким трагічним і живим персонажем. Він може голіруч побити двох тигрів, але не може розібратися, як відправити смс. Він ідеальний герой, епічний в битвах і зворушливо людяний у звичайному житті. А потім з'явився Ічібан Касуга, і він повна протилежність Кірю. Якщо Кірю мовчазний вовк-одинак, то Ічібан емоційний, галасливий і черпає силу зі своїх друзів. Його історія – це гімн стійкості. Він починає з самого дна, зраджений, безхатька, у середньому віці. Його шлях – це доказ того, що ніколи не пізно почати все спочатку, особливо якщо поруч вірні друзі. Але найгеніальніше в Ічібані – це те, як його персонаж виправдовує зміну ігрового жанру. Ічібан – палкий фанат джей ар пі джі Dragon Quest, тому він буквально бачить світ як гру. Вуличні хулігани в його уяві перетворюються на монстрів, а бійка на покрокову ар пі джі битву. Це не просто геймдизайнерське рішення, це погляд на світ очима нового героя.
Спочатку бойова система була класичним три D beat 'em up, але з кожною частиною вона ставала глибшою. Yakuza Zero ввела перемикання стилів, що додало бою стратегії, а новий рушій Dragon Engine в Yakuza шість приніс реалістичну фізику, перетворивши кожну бійку на хаотичне, але видовищне кіно. Але як перейти від екшену до R P G? Дуже обережно. першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року студія R G G випустила жартівливе відео, де показала покроковий бій для нової частини. Реакція фанатів була настільки позитивною, що розробники зрозуміли – це не жарт, це майбутнє. Але студія R G G зробила більше, ніж просто змінила жанр. Вони зробили геніальний хід, вони змусили сам сценарій працювати на геймдизайн. Вони не просто сказали: тепер це R P G. Вони дали нам героя, який буквально бачить світ як R P G, бо його психіка чіпляється за улюблену гру дитинства Dragon Quest, щоб впоратись з жорстокою реальністю. Вуличні хулігани в його уяві стають монстрами. Це, можливо, один з найкращих прикладів того, як сюжет виправдовує геймплей в історії індустрії. Чому ж фанати так легко прийняли зміну? Тому що серія завжди мала Д Н К рольової гри, прокачка навичок, глибокий сюжет, десятки побічних квестів, що розкривають світ. Усе це було і раніше. Покроковий бій став не руйнуванням основ, а логічним наступним кроком, який просто вивів R P G елементи на перший план. Так франшиза розділилася. Основна серія з Ічібаном стала покроковою R P G, а для фанатів класичного beat 'em up існує серія spin-off Judgment, ідеальне рішення, яке задовольнило всіх. На заході шлях серії був тернистим. Спочатку її просували як японську G T A, що було абсолютно хибним порівнянням. А перша гра отримала англійський дубляж, який, скажімо так, був настільки поганим, що SEGA відмовилась від дубляжу на наступні п'ятнадцять років. Роками серія залишалась нішевим продуктом. Деякі ігри виходили із запізненням у кілька років, а деякі спін-оффи так і не покинули Японію. А потім настала епоха Yakuza Zero, дві тисячі сімнадцятий рік. Ця гра стала ідеальною точкою входу. Це приквел, тож знати сюжет попередніх частин не потрібно. І вона була неймовірною. Сеттинг Японії вісімдесятих, два харизматичні герої, найкраща бойова система і нарешті чудова локалізація, яка зберегла унікальний гумор. Гра стала вірусною. Стрімери, меми, сарафанне радіо. Світ нарешті побачив справжнє обличчя Yakuza. SEGA офіційно відмовилась від назви Yakuza на заході. Тепер серія називається так, як і завжди називалась в Японії – Like a Dragon. Чому? Тому що історія давно вийшла за межі розбірок Yakuza. Але головне — це символ. Назва Yakuza була придумана західними маркетологами, щоб продати гру. Like a Dragon – це оригінальне, авторське бачення. Цей ребрендинг означає, що серії більше не потрібно підлаштовуватися. Світ нарешті прийняв її такою, яка вона є.
У чому ж секрет Like a Dragon? У тому, що, почавши як гра про Гірі, обов'язок Yakuza, вона з кожною частиною все більше ставала історією про ніндзя, прості людські почуття та бажання захистити сім'ю. Її роками хибно називали японською G T A, але правда в тому, що Yakuza – це її повна протилежність. G T A – це цинічна сатира про індивідуалістів, які руйнують світ заради грошей та хаосу. Like a Dragon – це щира мелодрама про світ, де навіть на самому дні можна знайти щось святе. Це історія про недосконалих, але шляхетних людей, які знаходять сім'ю не по крові, а по духу. Напишіть у коментарі, яка ваша улюблена частина серії Like a Dragon і чому. Або, можливо, це відео стало для вас першим знайомством, і ви тільки плануєте свою подорож до Камурочо. Буде дуже цікаво дізнатися, яка історія чи персонаж запали вам у душу найбільше. Дякую, що були зі мною до кінця. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження, і пам'ятайте, любіть відеоігри.